Представся, будь ласка.
Я Ігор Олексюк, зв'язковий, Луганська округа, станиця Лутугіна.
Як тобі на Ю М П З?
Ну, мені дуже подобається. Я так думаю, що всім, хто тут приїхав, буде дуже добре. Дуже класна організація, все продумано, дуже цікаві активітети, куди молодь їде. І гості, які сюди потрапляють, також, мені здається, задоволені.
І ще таке питання, як ти потрапив до Пласту?
В дві тисячі п'ятому році я вперше почув про Пласт. Це відбувалося в Сватівському району на Луганщині від пластунки сеньорки Наталії Кузовеніної. І почувши цю інформацію, мені захотілося е, в цю організацію відправити своїх дітей. Але якби я просто відправив дітей, не знати, були вони тут чи ні. Тоді я вирішив поїхати сам, разом з, разом з ними поїхати. І ми поїхали в свій перший табір. І так воно затягнуло, що до сьогоднішнього дня ми в Пласті вже заснували станицю, і Пласт на Сході теж е, починає розвиватися.
Дякую.